Своди маму в кіно сейчас. Я просто сейчас на роботі. За поручень візьмись. Вона любить попкорн з солодкою карамеллю, да. І мелодраму. Ну, вибери щось. Ага, давай. Сідай, сказав.
Ну, це
Давай, вставай.
я сам не хочу.
Ти здоровий, давай, як ти можеш. Ну що, здорово, мужики. Радий всіх бачить.
Здорово.
Мене звати Шрам.
Цікаво, чому?
Мені Вова сказав, що ви кенти. Це правда?
Да, це.
Так. Ми кенти.
О, фу.
Це хорошо, що ви кенти. Бо те місто, откуда я родом, кенти всегда друг за друга. Ти за друга? Молодець. Ваш кент Вова задолжав 100 штук. 100, мать його, штук. І якщо ви кенти, а ви кенти.
Так, ми кенти, ми кенти.
Я щось згадав, що ми посварились останні.
Тихо, мужики! Шрам говорить. Значить так, мужики, дивіться, тут така тема, що якщо ви не віддасте мені 100 штук, ви в мене будете з Дніпра водичку сьорбать, понятно? Вопросы есть?
А за що він вам должен столько денег много?
Вова!
Да.
За що ти должен так до хера денег?
Приїбався.
Проебався в чому, Вова?
У всьому.
Сюда. У всьому.
У всьому.
На що ти бабки брав?
Я брав бабки на цю мойку.
Мене не інтересує, на що ти потратив ці 100 штук. Є тільки один понятний факт. Бабки треба возвращати.